Віталій Баталій Шахів грає проти Гаррі Грант. Рейтинг 1835. Ферзевий гамбіт. Карлсбад. Побачимо, куди він слона, якщо сюди або сюди. За 4 зараз ляпнемо так. З двох рук. З двох ручок. Вона просто приберу. Просто поле забрав у нього і все. Тут король F2. Такий план Ботвінника. Зараз ми H3 просто зіграємо. Так, хоп, хоп. Чи навіть H4. Так. Заставимо десь його тут взяти, чи що? Ні, не б'є він. Так. Б4. Кудись прибере, десь полізе. Давай так. Десь H4. Тут ми просто. Так, так. Давай. Лупи. Я влуплю. Ні. Отак от воно, да? Давай поміняємось з темпом я хочу. Не проти? Проти. Я же 6 тепер хочу пожертвувати. З неприємними. І на Е6, до речі. Так. Уже є удар, да? Так, так. А, ні. Нема тут ще удара, звісно. Нема. Представляєте? Тут кінь тримає. Кінь тримає поле.
Кінь тримає. Так, тоді що? Коня треба кудись поставити. Тут я не бачу, куди йому йти. От сюди, можливо, він прийде. Хай б'є, розміняємось добре. Він просто буде прив'язаний цим конем. А, отак от. Ні, тут я трошки сумніваюсь. За нього такі поля просто прекрасні. Тепер кінь зараз повернеться. Тут. Для нього, як то кажуть, місце ми знайдемо. На королівському фланзі. Угу. Так, віддає мені якість. Так, якщо я зіграю. Та давай візьму, що мені жалко. Чи що? Мені що, жалко? Не жалко. Тепер тут слабкість. Тепер тут слабкість. Сладкість. Він буде тут десь прориватись, чи що? Проривайся. Да, тепер, звісно, ми міняємось. Хоча, може, і не треба. 5 хоче піти. Давай поки так поставимо. Щоб ти F5 не ходив. <clears throat> Так от можна. Хоча, не знаю. Хоча не знаю я. Так. Мінятись, ну поміняємось. Я здвоюсь просто. По полям тепер граю білим. Так.
Тут він не має триматись. Так, він десь тут зараз залізе. Так, шах сюди. Ну, давай, лізь. Побачимо, що тут знайдеш. Я, якщо що, на мат напав. Я намагаюсь королем втікти просто. Подвійний удар. Ні, йому байдуже. Так. Надо, мабуть, бити тут. Отак. Тепер буде шахувати. Ні. Тоді мат. Ну, швидко суперник грає. Так йому і треба. 93 на 76. Непогано. Непогана партійка. Ідея була в тому, що якщо б він забрав, то ми б'ємо і удар тут. <laughs> Треба тура F3 грати. Ну, добре, якщо, не знаю. Конем. Так. Тура 6. Купа ідей. Позиція не тримається в чорних. Ну, він правильно зіграв вже 6, я відійшов. Але я захопив простір пішачком H, наприклад. Ну і тут в центрі також. G4, D4, B4. G5 віддає поля білі. Якість там можна віддавати, можна ні. Просто позиція поступово погіршується. Після розміну слабкість отут не може піти, тут втрачається. Намагається все захистити, але багато слабкостей і просто нападаємо туди-сюди, все він не втримає. Тут у нього просто була можливість пошахувати. Та, мабуть, нічого такого нема. Ну, добре, якщо так, типа. Ну, да, і шахи кінчаються, ну і все. Подвійний удар дуже неприємний для суперника. Ну, блискучий хід ясно. Ідея в тому, що якщо з'їсти коня, то буде мат. Бо тут пішак тримає поле G7. Ну, відволікти просто треба всі фігури з восьмої горизонталі і все. <laughs> Кращий хід ферзь H2 шах, але мат 17 ходів чорним. Така ось справа. Ну, а тут беремо коня і мат.